Трохи раніше ви міркували про те, як людині приймати політичні рішення та виносити судження згідно зі своїм серцем. Я маю на увазі не емоційне серце, а серце, на кшталт китайського сінсін -сін» або атма, що означає найглибше місце істини, ядро, найглибше інтуїтивне місце будь-кого. Це, well, Це так суперечить тому, що зараз оточує нас, коли стільки людей належить до релігійних та політичних рухів. Це може бути моральна більшість або ісламський фундаменталізм, і ми бачимо, як в ім'я якоїсь релігійної догми створюють певні політичні програми, де від кожного причетного до цих організацій або традицій вимагають підтримки цих політичних напрямків. Коли багато страху, багато невизначеності, і навпаки, велика невизначеність породжує сильний страх. Цікаво, як люди реагують на страх. Деякі просто починають більше споживати. Вони кажуть, я братиму більше, поки є можливість, тому що все одно все вибухне. Вони стають дедалі більш матеріалістичними. Інші навпаки хочуть бути на правому боці, коли двері зачиняться. Тому вони стають фундаменталістами, вони хапаються за правий бік як протилежність злу. Вони хочуть бути в числі 144 тисяч, які пройдуть всередину. А є інша група, яка використовує цю невизначеність, щоб розібратися зі своїми внутрішніми проблемами, і вони звертаються всередину себе. Отже, ми можемо бачити, як суспільство, долаючи страх цією втечею в бік праведності, насправді залишається у вимірі добра і зла. Стверджує цю полярність. А як казав Менлі Холл, той, хто не знає, що князь тьми є зворотною стороною царя світла, не знає мене. Цікаво, що всі наші західні релігії, християнство, юдаїзм та іслам насправді монотеїстичні? вони вірують в єдиного «Слухай Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. І все ж вони живуть в подвійності, все це, ніби єдине, але окрім мене, окрім нас. І таким чином у нас з'являється надзвичайний комплекс провини, тому що в західних екзотеричних релігіях вважати, що ми єдині з абсолютом, є нечуваною нахабністю та богохульством. І ми говоримо, що все одне, а насправді ми не діємо, виходячи з цього, тому це більше нагадує голографію. Ні, ми зазвичай поводимось так, ніби ми дуже чітко відокремлені. Чітко, чітко, і результатом цієї угоди стала наша невдача первородний гріх, точно. Тому що ми всі з чогось випали, Але Чому не подивитися на це як на абсолют, який досліджує себе через цю множинність форм, невід'ємних від нього? В той час як він ніби засинає в ілюзії ілюзії і заплутується в тенетах розділення, щоб, врешті-решт, побачити себе, це просто дивовижний танок, незбагненна гра єдиного, яка веде до найбільшого просвітлення. За моїм відчуттям, ви робите чітке розмежування між духовністю та релігією. Річ у тім, що релігії дійсно пропонують вишукані практики для глибшого занурення в дух. Проблема в тому, що кожна практика тебе захоплює. Байдуже, чи це медитація, католицизм або тора, психоделіки, йога або щось інше, всі вони є пастками, і гра методу полягає в тому, що ви повинні використати пастку, ризикуючи, потрапити в неї, але при цьому чекаючи, що вона сама зруйнується, якщо це дійсно спрацює. Проблема в тому, що якщо це станеться, то весь клас священників залишиться без роботи в своїх інституціях. Тому ця гра має кумедний вигляд вершин з фальшивим капелюхом на ній, тому що будь-яка установа з зарплатами та організаційними структурами не може самозруйнуватися за визначенням, вона просто таким чином не побудована. У своїй останній книзі, як я можу допомогти, ви припускаєте, що завдяки служінню іншим людина знаходить шлях до реалізації, до бога чи до просвітлення. Я відчуваю, що в усіх релігіях є такий шлях служіння, і здається, що саме в цьому аспекті релігія сильно наближається до політичних дій так, але різниця в тому, звідки походить джерело вашого служіння іншим. Є дуже багато релігійних організацій, які займаються служінням, але вони роблять це під гаслом ми допоможемо бідним. Це не зовсім карма йога або метод де служіння передбачає вихід за межі дуалізму між тим, хто служить і хто отримує допомогу. Я кажу про служіння як дійсний метод досягнення просвітлення, коли того, хто служить, вже немає. В Бхагавад-гіті сказано: не одотожнюйте себе з діячем і не прив'язуйтеся. До плодів своєї діяльності, але ви не зупиняєтеся. Тепер як ви можете комусь допомогти, коли ви не прив'язані до результатів своїх дій і не вважаєте себе помічником? В цьому і полягає мистецтво. Тоді ви просто робите те, що робите, тому що ви робите те, що робите. Ви самі є допомогою, ви не той, хто допомагає, ви і є допомога. І питання кому допомагають залишається відкритим. Якщо вам не допомагає бути помічником, забудьте про це, ймовірно, ви знаходитеся не в тому місці.